Три, два, один, ефір.
Добрий день, привіт усім, здрасте. Знаєте що? Це самий багатий телеканал України і Закарпаття Скетч ТВ. Низька в нас програма «І я що файне СС літо». І я її постійний ведучий, і я що мало загорівший Юрко. Ну що, просрали сте один місяць літа? Ага, а знаєте, а ми вам розкажемо, як просрати іще два. Готові? Поїхали! Директоре, будьте добрі, вийдіть з ефіру, я вас дуже прошу. Заберіть директора. Поняли сте? Зараз буде жарко, буде так жарко, що буде з вас тече. Давай.
Спонсор нашого ефіру – літні плавки Німіров. Літні плавки Німіров. Діло, як ви видите, не у пирцьове.
І у нас зараз семий пункт, як просрати літо. Ну, розказуємо, по-перше.
Гонни сте раненько у недільку, коли службочка йде в 6 годин рана, устати, поприсідати, зробити зарядочку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Отжатися, почухати лабу, угуляти чужого пса.
Ну, ви робите, але як? І в нас перша закарпатська народна мудрость. Ви можете літом загоріти, а можете і ні. Ми далі в ефірі, далі продовжаємо. І як ми вам обіцяли, це є Іван із Воловця.
Добрий день, пойдем, пойдем, Іване, сюди. Що ти, що вам є?
У Турції придумали новий вид загара. Ультрабілий загар. Еластичність кожи. Плюс гідравліка тіла усилюється нараз. Я тобі кажу,
Ну, дай покажи, добре. Та бо я щось прийшов.
говорю, так що? Але, да, дивись, добре.
Ну!
Прошу, на. Угинав як от цього.
Айбо ти мені говориш, дурнички!
Не віруєш, про разниця. Разницю видиш? Добре, так.
Та чекай, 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 чекай. То у мене теж є такий твій білий турецький загар.
У мене є так, то не то, то не то.
Та не, та не.
Єріка Латориця, знаєш що, так мало би може там пішов загоріти, чи ти вже на сонце не уходиш.
Ну. Я ся на нього не пхав, тепер я чую, що туйка орудує бандитська шайка під егідою сонячного удара.
Є такий, слухай, цей уже сонячний удар, я вже не знаю, вже тільки людей погубив. Дуже...
Тільки перебив.
Бережися, бережися, позирай, не виходь на сонце, да.
І ти все согласився.
Вижу, файненько ти зробили пересадочку волосся.
Чуєш, це я забув, роблять ультрапересадка волосся на ті міста, де не хватить. Так маю, щоб вірно.
То є лазерним скотчом, не може?
Це все беруть, ну, я не буду розказувати, підходь, договоримося, все зробимо.
Бо то дорогое, то дорогое, да. Дякуємо вам.
Все, давай.
Давайте вже. Ми ся не переключаємо, ідемо далі. Далі ще більш інтересно. Ми тепер на Латориці. Говорили ж ми вам, що туйки оборудує один чоловік, який називає себе сонячним ударом. Це є бандюга. Ми можемо засняти прямі кадри, як він робить свої преступлення. Але позирайте, іде простий чоловік. Позирайте, скоро, скоро. Знаєте що, ви ніч не встигли увидіти, ніч. Но зато, от оно, місто преступлення. Но замедлений повтор усьо покаже.
У нас у ефірі є таке поняття, як електронна пошта. І нам на неї усе собі файненькі скидують різні листівочки, яку нам написала Моргіця із Чопа. І пишуть Моргіця нам: Юрику, будь добрий, а ну файненько заспівай. Ну прошу. Хочу твого тепла, я хочу літа, хочу твого бабла, бо я вагітна. Ну що? Та такий собі файненький подарок на Петра і Павла. Чому ні? Накупали собі. Не переключайтеся.
Ми з вами знаходимося на Мукачівській набережній. І знаєте що, за мою спину знаходиться той, який є перший мукачівський золотошукач. І ми од нього візьмемо інтерв'ю, бо він з нами согласився поговорити все для Скетч ТВ. Добрий день! Добрий день! Я вижу, що то ви Іван Попович Сигіняшний. Добрий день. Удкіть ви?
Я з Рахова.
Ви з Рахова. А що робите на мукачівських землях?
Я золото не дав, золото, телефон, швидко в ріці, швидко.
Чо, беріться до нас, ну, без вас виділи, а ну повіжте нам, будьте добрі, що сте вже файненько откопали, і чи правда то, що вже туйка нас у річці на Латриці є золото?
Йой, все, все є на ріці. Я вам покажу, що...
Що, серйозно?
Але годинки, годинки, одна, друга, золото, цепочки, одна, друга.
Цепочки все. Де сте се знайшли все?
Все, туй, туй усяде.
А як глядайте, ну покажіть мені, розкажіть.
Та, конечно, чого, бо я вам не покажу. Пожалуйста, пожалуйста, сука, телефон давай! Телефон, сука! Телефон давай! Дай! 3 секунди маєш! Сюда! Телефон, годинку, що маєш? 3 секунди, раз! Лічу до трьох! Телефон сюди ще! Раз, два, два з половку! На! Файний бізнес, файний дуже! Треба собі ППшку відкривати нараз!
Ну! Що? Ти, ефір у мене! Ефір! Що речиш? Що речиш? Та, Оксано! Оксано, я казав, ти мені все, я тобі то-то. Я кідь говорю, я говорю так, як є. Я не чурі, я не чурі. Я говорю за свої слова, розумієш? У мене є одна дівка, значить одна дівка. От і все. Твоє повім, не забовим. Все. Перебачте. Спонсор нашого ефіру – натуральні груди Оксана. Натуральні груди Оксана. І ось що мирські. Айбо зато натуральні. Дорогі наші позираючі, ми це знаходимо в нашому рідному місті, тому що іменно туйки у нас дуже файненько розвита секція плавання. І в нас туйка заслужений тренер Росії, Москви, Таджикистана. Іменно він зміг переспатися на Клочкову і після того почав сам файненько собі плавати. Іван Карась, добрий день!
Добрий день! Я хочу вам повісти одно. Я своїм учеником Іштваником будемо встановлювати новий рекорд по нирянню під водою. Ми протримаємося 3 минути під водою. Це буде сьомий мій ученик, який це спробує.
Можу вас засвідати, а де були ваші попередні ученики?
А шостий на 2:30 потонув. Ну, це ліпший, це такий хороший ученик мій.
Давайте, да, покажіть нам, і ми це все внесемо у книгу рекордів Залужжя. Прошу, прошу.
Так, давай, готовий? Давай, пішов! Давай, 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 быстрее, давай, давай, Васька, давай, давай, Іштванку, Іштванку, давай, давай, Іштванку, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, давай, держися, будь ласка. Та 20 секунд, давай, кажу, тобі треба 3 минути, 3 минути тобі під водою треба, давай. Іштванку, ні, ну не біда, приходьте, 1 вересня у мою школу Івана Карася. Будете восьмим учеником, який буде бити нові рекорди, а це буде 4 хвилини. Ух ти, що буде!
Але позирай, якусь фляжку знайшов. Що тут в ній? А якийсь папір тут є, ну, ну. Ну, чекай. Тут якесь щось написано, якийсь одинокий моряк. Але віршик даже. Кідь ти хочеш з цімбором на морі оддихнути, бухнути і файних малишок ціпанути, туди ти жону з собою не бери. Нахер тобі такі цімбори. Реально, правильно пацан пише, правильно.
Козел! Козел!
Чуєш, я жону дома лишив, що, все нормально, блін, тебе взяв, які проблеми? Привіт, Мукачево, ми знайшли двох пацанів реальних, дуже класних. Пацани, що ви хотіли сказати?
Привет, Мукачево. Еще раз.
Борок Телепруліт.
Борок Телепруліт.
Дивіться скетч-шоу.
Дивіться скетч-шоу. Обана, Hakuna Matata, Тимон и Пумба, шашлык, колбаса, самогон, чупа-чупс.
Обана, обана, Тимон и Пумба, Замба, замба пришёл.
сала, зуби покажи, зуби есть. Зуби есть? Есть зуби. Альберт. Обана!
Смотрите Скетч ТВ. Да.
Ну што, от і всьо на нынька. Знаєте, што повім вам? Будьте скромні! На завершення така файненька порада. Будьте скромні, от такі от, як я. От, знаєте, повім вам чесно, от душі, от серця кажу. Я настільки скромний, што всі дівочки, із якими я спав, вони даже про то не знають. Всьо, ребятка, на нынька конець. Се была програма «Йой, што файне сесе літо», і я її постоянный ведучий, йой, што мало загорівший Юрко. Увидимося з вами у городі на лавочках. Не переключайтеся.